Спочатку, щоб там краще зайшов один жарт, треба обрати нам якусь порноакторку. Я пропоную підтримати вітчизняного виробника, і хай це буде Джозефіна Джексон. Піде? Нещодавно в мене був ювілей. Да, мені виконалось 35 років. І перші думки в цей день були, ну, майбутнє за Excel. Viber – нормальний же месенджер. Viber, ну, він як той чувак зі школи, ви з ним спілкуєтесь, у вас чудові стосунки, все нормально. Але чомусь, вже ніхто не пам'ятає, чому у школі він вважається зашкварений. І тому на людях ви такі теж від нього вже тримаєте дистанцію. І він як порно, при перегляді якого у вас вже заготовлений екселівський файл, ви там щось з нього дивитесь, ну, тобто Телеграм. Ви там щось з нього дивитесь, хтось появляється там на горизонті, ви такі раз, ви вже в Телеграмі, там щось Лачин пише. Дивіться, мені 35 років, але я займаю почетне місце у клубі 27. Всі знають, що це. Це клуб, куди заносять відомих людей, які померли у віці 27 років. В цей клуб я потрапив не сам, мене туди записали мої друзі. Бо саме в цьому віці я покинув пити. Не хвилюйтесь, це був мій власний вибір. Це був вибір між алкоголем та життям під дахом. Ні, правда, не напружуйтесь. Я маю позитивне ставлення до помірного вживання алкоголю. Мене самого багато що пов'язує з ним. Там чудові спогади, шрами, діти. Мені навіть десь подобається перебувати у компанії, ну, помірно випиваючих людей. Я такий собі алкогольний куколд. Але все ж таки деякі залежності я маю. Я, наприклад, вже кілька років сиджу на евказоліні. Це вже, можу зізнатися, це вже не перша моя залежність від назальних крапель. Перша у мене була ще в юнацтві, але тоді я сидів на нафтизині. Та в ті часи я не знав, що це назальні каплі, бо у нас на районі ними капали лише очі. Я маю хронічний гайморит, і тому я коли, ну, мене постійно закладає ніс, і я коли бачу десь у фільмі там якихось заручників з заклеєним ротом, я не можу від них відірвати погляд. Я на них, я дивлюсь, думаю, блін, а якщо в них закладе ніс, що вони роблять?
31 березня, коли у всіх аптеках міста були величезні черги там, за антибіотиками, за німесилом, за корвалолом, мене турбували лише два питання. Чи не зникне з вільного продажу евказолін? Та як низько я готовий пасти за дозу судинозвужуючих препаратів? Ще одна моя залежність – це фастфуд. Да. Бувало у вас таке, що ви знаєте якусь людину і знаєте, що вона зрадила своїй там другій половинці або зраджує регулярно. Ви дивитесь на неї, хочете спитати, блін, чого тобі не вистачає? Тебе що, дома не дають чи що? От мені теж ставлять подібні питання, мене завжди питають, тебе що, дома не годують? Та годують чи як годують? Але ви їли шаурму біля Ірпінської податкової академії? Ви взагалі куштували Біг Тейсті? Це ж як Джозефіна Джексон. Голодний, не голодний, серветку вже приготував. Ще я адреналіновий наркоман. Я люблю полоскотати нерви, особливо своїй дружині. Тому якось я записався на стрибок з парашутом. Це було влітку, вона в цей час була з дітьми на морі. І я думаю, не буду їй це розповідати, щоб не хвилювалась за мене. Думаю, розповім вже після того, як все пройде. А в останню мить думаю, блін, ну подія та небезпечна. Да. Ще помру, як криса. Тому я сфотографував себе в спорядженні, надіслав їй фотографію, написав, що я її дуже сильно люблю. І на 3 години зник з радарів. А там перед стрибком ми заповняли бумагу, і там був такий пункт, що у разі чого ми не проти і померти. І що ми нікого в цьому не звинувачуємо. І там передбачена виплата 10 тисяч гривень. Я стрибав з інструктором, стрибок коштував 4 тисячі гривень. Я порахував, тобто виходить, що навіть якщо кожен третій не виживе, то вони все одно в плюсі. Ще й інструктору тепер платити не треба. Але ну, ми з дружиною вже дуже давно, тому, як ви розумієте, я можу не лише її нервувати, ще я вмію її доставляти їй насолоду. Я вже дуже досвідчений, мені для цього достатньо ці два пальці. Мені просто достатньо підійти так, оп, і вимкнути зайве світло в кімнаті.
З нами зараз ще й теща живе, у теї взагалі екстаз. А з 1 червня після підняття тарифів насолоди стало в 1,5 рази більше. У мене все, гарного вечора.
Привіт. Дякую, що дивишся це відео. Постав лайк, підпишись на канал, напиши коментар, порадь це відео друзям і порадь цей канал. А ще ти можеш пройти навчання в нашій школі і виступати так само на сцені зі своїм смішним матеріалом, який ми разом напишемо. Тому пиши в коментарі, якщо тобі це цікаво, і ми обов'язково зустрінемось, тому що сцена тебе чекає.